Вакцинація – це захист вашого здоров'я. Напередодні Європейського тижня імунізації буковинців закликали звернутись до сімейних лікарів і вакцинуватись від небезпечних інфекцій. Наскільки важливо вчасно щеплюватись від хвороб, дивіться у нашому сюжеті. З двадцять четвертого по тридцяте квітня на Буковині триватиме Європейський тиждень імунізації, головна мета якого – підвищити рівень щеплень серед населення.
Ми хочемо ще раз привернути увагу наших людей, що імунізація є вкрай необхідною. Ми хотіли звернути увагу це те, що вакци-, колективна вакцинація, колективний імунітет – це є той захист нашого населення, про який ми кожного разу говоримо.
Вакцинація – це ефективний та дієвий метод захисту від важких інфекцій, таких як дифтерія та правець.
Вакцина залишається найпростішим, найефективнішим, крім того, безкоштовним способом захиститися від інфекційних хвороб, від хвороб, які протікають важко, які можуть залишати важкі ускладнення і впливати безпосередньо на якість людського життя.
Через страшну війну, яку Росія розгорнула проти України, медики дедалі частіше виявляють у людей важкі інфекції. Аби захистити себе від захворювання і важкого перебігу хвороби, фахівці закликають людей вакцинуватись.
В січні в нашій області від правцю, який профілактується вакциною, помер чоловік віком сорок п'ять років. Буквально в цей же час так само померла від дифтерії жінка на Київщині. Зараз ми маємо епідемічний підйом захворюваності на кашлюк. Це також інфекційна хвороба, яку ми можемо попередити шляхом вакцинації наших дітей.
Аби отримати щеплення, буковинцям варто звернутись до сімейного лікаря і впевнитись у відсутності протипоказів. За словами фахівців, Чернівецька область забезпечена достатньою кількістю якісних вакцин, а сама процедура є повністю безоплатною.
Всі вакцини є у наших лікарів в амбулаторіях загальної практики, сімейної медицини. Ми просимо вас звертатися до сімейного лікаря. Він огляне вас, чи немає ніяких захворювань і протипоказів для того, щоб вакцинуватися, і в цей самий день вам можна зразу буде пройти вакцинацію.
Наразі ми маємо можливість мати найкращу вакцину, яка з дотриманням холодового ланцюга потрапляє в нашу область, зберігається тут, розподіляється в заклади охорони здоров'я. У нас найкраще холодильне обладнання, а також обладнання для перевезення вакцини.
Впродовж Європейського тижня імунізації провідні буковинські фахівці проводитимуть різноманітні заходи та облаштовуватимуть спеціальні локації у центрі міста, аби якомога більше людей мали можливість захистити себе від важких хвороб. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.